Воздвиження Чесного Хреста. Хрест – це дерево життя. Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славим. Свято Воздвиження Чесного Хреста належить до дуже давніх свят, і в цей день було віднайдено хрест Господній царицею Оленою і установлено святий хрест як найбільший символ віри всіх християн. І з тим великим святом і праздником вітаю з великою любов'ю і щирим серцем всіх людей на нашій рідній, милій Україні і по цілому світі. Бажаю вам, дорогі, найщиріші побажання – це міцного здоров'я, великої віри, надії і любові у серці кожного християнина. Бо терпіння наше нагороджується перемогою. І добра вам, і будьте всі щасливі на своїй вільній землі. І мирного неба я вам бажаю. Нехай Господь Небесний всіх нас оберігає від видимих і невидимих ворогів, і кращої долі, і мирного життя на нашій землі на довгі-довгі роки. Хай буде воля Твоя, Господи, як на небі, так і на землі. Прости, Господи, прости наші гріхи. Цариця Олена пішла в Єрусалим, за допомогою місцевих жителів знайшла місце, де розп'яли Христа. І це місце було нелегко знайти, бо погани поставили статую Венери, а християни обходили стороною, аби не поклонятись поганським богам. А Олена у отворі скали знайшла три хрести, дуже схожі між собою, а на якому ж розп'яли Спасителя, а відповідь могла дати тільки Божа сила. Сталося так, що одна вельможна міщанка захворіла і була при смерті. Тоді єпископ Макарій сказав: «Принесіть три хрести до хворої жінки». І люди помолилися, і після цього доторкнулися до жінки одним хрестом. Але нічого не сталося, і принесли другий хрест, але й тоді не відбулося бажання зцілення. Тоді принесли третій хрест, і жінка розплющила очі і встала, і почала рухатися. А люди піднесли хрест високо, що всі бачили це велике чудо Господнє. А на місці відновленого хреста Олена збудувала храм, а він засяяв царською величчю на всі віки. Амінь. А слово «амінь» означає «хай буде так, істинно правда».